Спочатку було слово, і слово було Бог. Найкращий автор, найулюбленіший автор всіх часів і народів. І дали мені спокій. Я дуже вдячний своїм рідним. Мова – це не просто засіб комунікації, а мова – це код нації. У символіці мови, у її змістовому наповненні справді ховається дух нації. І коли ми вживаємо українську мову, то ми підкреслюємо, що ми ідентифікуємо себе саме як українці. Під час війни дуже багато довоєнних російськомовних громадян України перейшли у спілкуванні на українську мову. І це доводить, що ми, як нація, можемо згуртовуватися в часи небезпек. І якраз мова є тим важливим фактором, який сприяє єднанню, національному, етнічному єднанню українців. І навіть не так важливо, яке етнічне походження людини, як важливо, з ким він хоче себе ідентифікувати. Обираючи українську мову, він підкреслює, що він солідаризується із Україною і українським громадянством. Дуже легко може бути засобом маніпуляції у пропаганді. Скажімо, одні і ті самі факти, залежно від того, які слова ми оберемо і навіть в якому порядку ми їх розташуємо, вони можуть тлумачити абсолютно з протилежною тенденційністю. Скажімо, ми можемо сказати так: незважаючи на шалений тиск російських військ, українські воїни мужньо обороняють незалежність України. А можемо про ті самі факти, переставляючи слова, сказати зовсім з іншим вектором ідеологічним. Незважаючи на те, що українські воїни мужньо відстоюють незалежність України, російські війська із шаленим тиском рвуться вперед. Тобто, по суті справи, ми про одне і те саме сказали, але інакше розставивши слова, ми змінили ідеологічний вектор сказаного. Спочатку було слово. І слово завжди є на початку і всіх добрих справ, і всіх поганих справ. Коли планувалася гібридна війна проти України, теж на початку було слово. Поки окупанти не зайшли на нашу територію, вони все зробили для того, щоб принизити оцей важливий чинник української ідентифікації, щоб принизити мову, щоб зобразити її сільською, щоб зобразити її якоюсь малорозвинутою.
Насправді ми, коли хочемо зберегти самих себе, ми повинні берегти духовного носія нашої ідентичності, українську мову. Сила українського слова полягає у його правдивості. Звичайно, що можна за Орвелом стверджувати, що війна – це мир, скажімо так, але ми бачимо і відчуваємо те, на чиєму боці правда. І коли слово буде правдиве, воно завжди буде сильніше, ніж будь-які маніпуляції і будь-які намагання використовувати слово у пропаганді. Ну, для мене бути філологом – це спосіб життя. Я не уявляю себе в якійсь іншій ролі. І більше того, я вже так переконую, що мої рідні і близькі також не уявляють мене в ролі будівничого, якогось ремонтника. От, вони змирилися з тим, що я філолог, і дали мені спокій. Я дуже вдячний своїм рідним за те, що вони з розумінням ставляться до того, що бути філологом – це спосіб життя для мене. Вважаю, що важко визначити якусь одну книгу, ну, хіба що Біблія може бути духовною опорою для всіх нас, тому що, знову ж таки, спочатку було Слово, і Слово було Бог. От, і з цих міркувань, то Біблія є духовною опорою для кожного християнина. Зараз, в такі важкі часи, тільки ідеалізм, тільки віра тримає нас і дозволяє нам і далі чинити спротив збройній агресії Московії. Якщо вибрати щось у мирському житті, то, напевно, це Конституція. Якщо говорити про нашу професійну діяльність, то це, безперечно, словники. Якщо говорити про моє улюблене франкознавство, то це Франко. Якщо говорити про роботу у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника, то це Стефаник. Але, зізнаюся по щирості, Стефаник для мене – це найкращий автор, найулюбленіший автор всіх часів і народів. Я надзвичайно його люблю, шаную і вважаю, що це автор, яким ми можемо похвалитися перед світом, і хай світ пошукає таких майстерних авторів, як наш Стефаник, у себе.